Шановні українці, сьогодні, перш за все, День наших Збройних сил, і хочеться привітати всіх захисників України з цим святом, тому що насправді ми розуміємо, що те, що сьогодні існує українська держава, те, що сьогодні ворог зупинений на тих рубежах, на яких він зараз зупинений, це заслуга, перш за все, і виключно наших доблесних солдатів і офіцерів, які захищають українську державу і українську націю. І, власне, Україна показала, що попри все вона може себе захистити. І я впевнений, що ми будемо зміцнювати нашу обороноздатність. Але вчора так само була важлива і символічна дата, про яку не можна не згадати сьогодні в українському парламенті. Тому що двадцять два роки тому, в дев'яносто четвертому році, був підписаний так званий Будапештський меморандум, який позбавив Україну на той час третього в світі ядерного потенціалу. Третього в світі. І зроблено це було за паперові гарантії, за те, що нам просто пообіцяли, що в разі, якщо виникнуть у вас проблеми, то, ну, хлопці, звертайтесь, ми вам допоможемо. Власне, я вважаю, що це найбільш безглуздий а, вчинок за весь час новітньої історії України. По суті, це злочин. По суті, це державна зрада, яка тоді відбулася, тому що Україна повірила, керівництво тодішньої української держави повірило паперовим гарантіям. Коли почалася війна, коли Росія, коли Росія, Російська Федерація, яка була теж, до речі, одним з так званих гарантів по Будапештському меморандуму, почала наступ на Україну, коли почалася анексія Криму, коли почалася окупація Донбасу і війна, то ми побачили, що, на жаль, не працюють а, норми Будапештського меморандуму. На жаль, на допомогу Україні ніхто не прийшов. Так, безумовно, в цьому є вина і української влади вже нинішньої, яка слабко себе вела і продовжує себе слабко вести, яка погодилася на так звані нормандські формати, а мала би наполягати саме на Будапештському форматі, мала би апелювати перш за все до країн-гарантів, а саме Сполучених Штатів Америки і Великобританії, тому що вони були безпосередньо учасниками Будапештського меморандуму. Але ми так само і розуміємо, що це було відлуння тої безглуздої політики здачі національних інтересів, яка проводилася, по суті, весь час української незалежності. І тому сьогодні ми маємо так само розуміти, що тільки ми самі можемо себе захистити. Нам потрібні союзники, але союзники не будуть просто так. Союзники будуть тільки тоді, коли це взаємовигідна співпраця, коли ми самі будемо сильними. Тоді у нас будуть сильні союзники не на папері, а в реальності. І я вважаю, що оскільки Україна віддала І це позиція наша, це позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Якщо Україна в свій час віддала ядерний потенціал за паперові гарантії, і ці паперові гарантії в момент, коли у нас почалися проблеми, коли на нас напали, вони не спрацювали, то Україна, безумовно, має залишати за собою право поставити питання про відновлення ядерного потенціалу, оскільки наші гарантії не були виконані. І я переконаний, що тільки сильна українська армія, тільки боєздатне військо, тільки сильна українська держава, яка може себе захистити, є гарантом незалежності і територіальної цілісності України. Дякую за увагу.
Дякую, пане Андрію. Брифінг завершено.